Добрий день. Сьогодні я хочу поговорити з вами про депресію. Депресія буває невротичною та психотичною. Невротична депресія проявляється дратівливістю, метушливістю. Тобто людина може займатися тими ж справами, як і раніше, ну, наприклад, робочими справами, так? Виконувати якісь завдання. Але в неї виникають труднощі з концентрацією уваги. Вона не може всидіти на одному й тому ж місці. Він швидко проявляє гнів або дратівливість, може злитися на себе, може злитися на інших. У такому випадку надзвичайно важливо уважно поспостерігати за собою, за своїм емоційним станом. І якщо такі прояви, як постійна втома, апатія або ж втрата інтересу до звичних речей у вас спостерігаються протягом останніх 2-4 тижнів, то як мінімум варто обов'язково пройти онлайн-діагностику, щоб точно зрозуміти, чи у вас вже є клінічна депресія, чи це ще просто тимчасова перевтома. І тоді, відповідно, варто негайно знизити темп свого життя. Психотична депресія – це коли у людини зникає зацікавленість і втрачається задоволення від тих справ, якими вона раніше займалася. Вона перестає доглядати за собою так, як раніше. У неї відбувається так зване зависання, тобто вона намагається сконцентруватися на якійсь діяльності. Ну, якщо людина змушує себе це робити, а дивиться на годинник, вже пройшла година, дві, три, а вона особливо не просунулася у справах. Також у важких випадках можуть виникати і суїцидальні думки. І навіщо так жити? Тобто тут вже не обійтися без допомоги фахівців. Депресія також буває легкою. Тобто такою ж невротичною, такою ж психотичною. Якщо ви помічаєте подібні симптоми, як я вже озвучила, проходьте діагностику. Є хороша методика ХАТ. Там ви одразу самі можете отримати оцінку свого стану і тоді вже розуміти, що вам робити. Самостійно справлятися – це у легкій формі. В принципі, можливо змінити обстановку, налагодити ритм життя, відпочити, набратися сил. Субклінічна форма депресії невротичної або психотичної, її ще називають маскованою. Тобто на цій стадії вже важливо після діагностики, коли ви у себе виявили схожі симптоми і визначили, що у вас субклінічна тривожна депресія або психотична, все ж таки звернутися до спеціаліста-психолога. На цій стадії ще можна за допомогою психотерапії собі допомогти. Скільки буде сесій, це все індивідуально. Все залежить від людини та наскільки вона готова самостійно працювати в перервах між сесіями. Найскладніше – це тяжка депресія.
Тут вже єдиний вихід – медикаментозне лікування. Ну і в ідеалі поєднувати з психотерапією. Так, можна лише за допомогою медикаментозної терапії зняти невротичні симптоми, так? Тобто звернутися до свого невропатолога, до свого спеціаліста, якому ви довіряєте. Він призначить вам препарати, але після проходження курсу лікування невротичний стан може повернутися. Тому рекомендується все ж таки поєднувати препарати з психотерапією. Так само, якщо ви виявили у себе за діагностикою тяжку депресію, тоді важливо знайти хорошого психіатра. Психіатр призначає антидепресанти, і ви проходите курс лікування за допомогою медикаментів, і бажано також поєднувати це з психотерапією. Самостійно впоратися з депресією можна лише тоді, коли ви її виявили і одразу почали щось робити. У важких формах самостійно з депресією впоратися неможливо. Важкі форми, субклінічна форма і тяжкий депресивний розлад вже призводять до значних фізіологічних змін в організмі людини, що може мати серйозні наслідки для її здоров'я та функціонування. Можуть виникати різноманітні проблеми зі здоров'ям, наприклад, із серцем, зі спиною, а також з шлунково-кишковим трактом, що потребує уваги. Коли ви звертаєтеся до спеціаліста, якщо у вас щось заболіло, також бажано пройти самодіагностику і визначити, якщо у вас паралельно зі скаргами на гастрит є депресивний розлад, то бажано, окрім гастроентеролога, звернутися до невролога, ну і, звісно, на консультацію до психолога. Якщо раптом ви помітили, що ваша близька людина перебуває у стані депресії, тобто або невротичному, або психотичному, тобто щось у вашій близькій людині змінилося. Вона часто зривається, кидається на вас, постійно чимось незадоволена, так? Тобто ви помічаєте, що буквально місяць тому все було добре, а зараз він ніби зірвався з ланцюга, то бажано м'яко, ненав'язливо або роздрукувати цей тест і дати йому можливість заповнити, так? Потурбуйтеся про його здоров'я. Або якщо ви помітили, що протягом місяця ваша близька людина погано їсть, нічого не хоче, це може бути і дитина. У дітей також бувають депресивні розлади. Вони також втомлюються після шкільного навантаження, у них зникає інтерес. У дітей також є всі ті ж симптоми, вони перевтомлюються, нервують через те, що щось не виходить, іноді буває погана поведінка в школі. Тобто це також такі сигнали, що дитина може перебувати в депресивному стані, особливо підлітки. Тобто суїциди просто так не трапляються. Їм завжди передує якась стресова ситуація, причому тривала.